А я закохана в оцей квітник. Подивіться, наскільки він гарний. Він невеликий, яка в ньому досконалість. Оця кругла туя кулеподібна, барбариси і спірея. Все, більше нічого немає. Ну, на задньому плані там ще видніється форзиція. Я спеціально цю клумбу показую вам для того, щоб ви так само в неї закохалися, як і я. Роботи біля цієї клумби зовсім немає, абсолютно. Єдине, що тільки пару разів на рік підстригти, надати форму, наприклад, цьому ж барбарису. Подивіться, які в ньому вже осінні барви. Отак все літо була така краса. Я вам буду показувати ось ці клумби, які я показую, ще і пізніше, коли буде холодно, взимку, для того, щоб ви розуміли, якщо ви посадили таку клумбу, то якою ж вона буде. Я її зараз обійду навколо. Так, це також барбарис. Такі протяги, мабуть, буде погано чути. Якийсь вітерець, не було вітру, почала знімати відео, а це вітерець появився. Це барбарис. Взагалі барбариси чудові рослини. Оці ягідки взимку всю зиму будуть стояти, не дивлячись на те, що осипляться листочки. От з цього боку вона зроблена ось отак, ця клумба. Отак. Це такий великий кулеподібний барбарис, його ще не стригли на зиму. Можливо, на зиму і стригти не будуть, не знаю. Але йому придають форму кулі. Якщо ось оці барбариси, тут, до речі, два барбариси, а це одного сорту. І ось оцей із серії Грін з зеленими листочками, які вже пообсипалися, бо вже не рання осінь. Барбариси Тунберга, які вони чудові. Подивіться, також осінь подарувала, які кольори.
І ще, друзі, хочу сказати, що тут отак отгорожена частинка. Бачимо такими пластмасовими формами. Так. Кулеподібна туя. І з цього боку також таких два барбариса. Ось от такий сорт і такий. Два сорта. Тобто біля зеленого кольору знаходиться більш зелений барбарис. Далі знаходиться барбарис, листочки кольору, такого схожого на оцей барбарис. І тепер з цього боку показую цю клумбу. Отака вона. Вона чудова. Ви знаєте, отак вдома посадити отаку клумбу, я впевнена, хто не буде заходити у двір, скажуть: ой, яка краса, яка краса. І ще я зараз вам покажу, що тут є на цій клумбі. На цій клумбі є ще хоста. Ось. Ну, це вже осінь, друзі, тому хоста також листочки там жовті. Хості там добре. Хоста любить напівтінь, а є такі хости, що більше тінь люблять, майже, щоб сонця небагато попадало. От хости, хостам так подобається. Ну і тут мульча. Ось така. Мульча світлими камінчиками. І вона обрамляє всі оці рослини. І також дуже гарно. Я взагалі не дуже гарно відношусь до штучної мульчі. Я більше люблю натуральну мульчу. Я зроблю відео, якось розкажу вам, як я вдома мульчую замість саме таких камінчиків. Хоч є у мене клумба, я, мабуть, поприбираю камінчики. У мене також є клумба з такими камінчиками, але, ну так, якщо так невелика, то можна. Я, наприклад, би ось отут замість камінчиків, я дуже люблю арабіс. Він так гарно заплітає. Живучка також замість мульчі може бути. А можна посадити взагалі будь-які рослини, можна чабрець посадити, щоб він там був замість мульчі. І також буде дуже гарно. Але тут іще чим виграє саме ось ця мульча, тому що вона все ж таки, я от відходжу далі, і ми бачимо, вона біла. І ця клумба чудова, можливо, навіть ось ця мульча біла, вона також придає шарму такого квітнику. І, друзі, дивимося, з одного боку два барбариса, з другого боку вон там два барбариса. Вон два барбариса саджаєте ось отак.
І з цього боку два барбариса. Тут спірея японська. І посередині два великих таких е, е, куща. Це перше така туя кулеподібна, і поруч барбарис також йому надають кулеподібну форму. Ну, просто чудова клумба, я постійно ходжу і її дивлюся. Ну, там за цією клумбою є фоїн, там спірея вангутта, вона влітку на початку літа, он там далі спірея вангутта йде, вона на початку літа, тут все біле стоїть. Далі бересклет росте, там, де жовтенькі листочки. І там іще є чудово розміщена гортензія широколиста. І там вона зроблена так цікаво, та клумба, гортензії там, вон там та гортензія, їй там також чудово. Тобто, перш ніж посадити будь-яку клумбу, ми повинні розуміти, як пасують рослини і їх тональність один до одного. Зараз я обійду цю клумбу з цього боку, щоб вам показати. Так, відходжу далі. Звідси ми бачимо тільки тую кулеподібну. Отака вона велика туя. І е, по краям ми бачимо тільки два барбариси одного сорту. Оце звідси видно. Мульча тільки отам спереду. Можливо, так. Так світла мульча, я можу погодитися саме із цією клумбою, що світла мульча сюди пасує. І можна якусь клумбу зробити із мульчою. Наприклад, тут ось мульча іде коричневого, така як керамзит коричневого кольору. А тут мульча біла. Тут, бачите, отаке обмеження йде. Тут де два барбариса і оця кулеподібна туя. І тут так само, здається, йде. Так, просто тут не видно звідси. Бачите, ось оце пластмасове таке загородження. От. О, до речі, тут також хоста є. І хості тут дуже добре. І все. І зараз ми рахуємо, друзі, з вами, скільки тут видів рослин росте. Барбариси один вид, спірея два, І кулеподібна туя три. Три рослини, і біля них маленька, низенька хоста і мульча. Все, більш нічого немає. Три вида рослин. Ну, разом не три вида рослин, а виходить з одного боку два барбариса, і там два, чотири, посередині п'ятий барбарис, п'ять барбарисів, одна спірея і одна кулеподібна туя. Тобто, виходить, разом сім рослин. Із семи рослин, але рослини трьох видів. З трьох видів рослин, з хости і от такої мульчі, ви дома можете зробити таку клумбу. Але, друзі, я хочу сказати, що, ви знаєте, я так закохана в троянди. Для мене троянда – це квітка номер один. Але з троянди, так як у мене вдома більше триста кущів троянд, я вам хочу сказати, дуже-дуже багато роботи. Це шалена робота, дуже багато часу треба. І я останнім часом почала робити ось такі клумби, як оця клумба, і такі клумби з декількох рослин, як я вам показую. Але, друзі, так як я сказала, що я люблю мульчу натуральну, я би посадила мульчу натуральну, наприклад, і е, я би ось отут посадила, або нехай би там білі камінчики трохи додала, але саме ось отут, друзі, саме ось отут, отут я показую, ось, ось бордюр, он туя барбарис, і саме ось отут я би посадила троянду. Яку троянду сюди можна посадити? Наприклад, якщо хочете ви клумбу залишити, щоб вона була ніжна, тому що ми бачимо, що тут не такий величезний контраст у цієї клумби. Наприклад, ґрунтопокривна свані, чи, наприклад, шнеєвітхен можна, можна, ой, аспірин. От сюди посадити троянду аспірин, як же тут гарно буде. Ой, аспірин тут буде просто, якщо ви хочете, щоб була така ніжна тональність, це білі троянди, я вам назвала, замість цієї білої мульчі у вас там будуть квітнути білі троянди. Або, наприклад, от я зроблю відео, по, і ще по троянді я робила одне відео, Зефейрі масивом росте. Я вам покажу, де Зефейрі росте не масивом, як це гарно, і вона до сих пір квітне. Скоро буде зима, вона до сих пір квітне. Троянда Фейрія.
Ну, вона, ви знаєте, розростається, вона може бути так, як барбарис. Тобто замість цього барбарису, що посередині, можна ту троянду посадити. Але я би все одно посадила нижчу троянду, замість цієї білої мульчі я би посадила троянду, а білу мульчу, можливо, би використала ось отут, засипала навіть там, де оцей керамзит засипаний. І, можливо, так спереду, навіть перед тією трояндою, аспіріндом, я би додала іще отакої білої мульчі. І зараз дивимося оцю красу, вже ліхтарі включили. А я все любуюсь красою цієї клумби. <laughs> Почала знімати, якось так різко стало темніти. Починала знімати, думаю, ну було яскраве сонце, при сонці не хотіла знімати. Думаю, пізніше зніму цю клумбу, але зараз ось загорівся ліхтар і просто став уже вечір. Ось така, друзі, клумба може бути у вас вдома. А там ось я сказала троянду посадити, а вам вирішувати, що там посадити. Тому що якщо це от спереду південна сторона, можна посадити троянди, дуже люблять сонце. І ось посадити троянду, я запропонувала троянду аспірин посадити. Взагалі, ви знаєте, сюди можна би було посадити, наприклад, іще якусь жовту троянду. Також би було дуже гарно, аби була тут іще жовта троянда. Тому що от червоного кольору троянда не піде, ми бачимо червоні ягідки, червоні листочки. Ну, взагалі, кому що до вподоби, хто хоче, можете посадити хоч і червону троянду. Але отут мені троянди би точно я би посадила троянди, мені троянди тут не вистачає. Нехай би була і мульча навколо, можна посадити невелику троянду. Наприклад, які невеликі троянди є, треба дивитися їхні параметри, коли ви купуєте, тому що ґрунтопокривні троянди розростаються великі, але ґрунтопокривну троянду можна обмежувати. Наприклад, ось така ґрунтопокривна троянда, як Надя Мейян Декор, також би тут дуже і дуже пасувала. Я її дуже люблю. Я б так само, я, мабуть, би посадила або аспірин, або Надю Мейян Декор. Аспірин вона біла, а і таке трішечки може бути відтінок рожевий на квіточках. А Надя Мейян Декор, вона біла і з таким, буває, жовтуватим відтінком, але також білий колір. От що вам по душі, те можете і посадити, але от не червоний колір, тому що барбариси і ці листочки, воно буде все зливатися. Сюди все ж таки буде пасувати більше білий колір до цієї клумби. Я вам бажаю гарних клумб, я вам бажаю гарного настрою і я бажаю вам добра. Дякую за увагу, дякую, що ви разом із сучасними квітниками. Ще буде дуже багато відео для вас.